Міста шахтарські, вони найбільш депресивні. Це міста, от де прямо от якийсь соціальний Чорнобиль відбувся. Тому що взагалі, ну, по-перше, контингент шахтарі – це люди можуть бути абсолютно без освіти, це люди з кримінальним минулим, на шахти брали всіх. Щоб працювати на машинобудівному підприємстві, вам все одно потрібна якась освіта технічна, а на шахті можна працювати навіть якщо ви не вмієте писати. І це специфіка шахтарських містечок. І якщо ви подивитеся на оце так зване ДНР, да, яке утворилося в 2014 році, взагалі от на мапу бойових дій, де були оці найактивніші якісь антиукраїнські виступи, вона якраз повторює мапу саме Донбасу в плані Донецького басейну залягання вугілля. Тобто там, де от вугільні міста, там був найбільший от такий антиукраїнський спротив, там були оці бої йшли. І, відповідно, Маріуполь, який не був шахтарським містом, він не потрапив туди, він залишився під контролем України. Північ Донецької області, де нема шахт, також залишилася під контролем України, от якраз Слов'янськ, Краматорськ і так далі. Північ Луганщини взагалі там не було навіть жодних антиукраїнських виступів, жодних мітингів, да, тому що вона реально україномовна і не промислова.
Старобільськ, Сватове, та? Угу.
А от якраз оці міста, вони стали інкубаторами антиукраїнських настроїв, інкубаторами оцих такої образи на весь світ, образи на власне життя. Тобто там жили люди, які просто от, у них настільки невлаштоване життя, вони настільки занурилися от в цю депресію, в цю кризу, да, з якої не було реально виходу, тому що ці міста, вони від початку створювалися заради шахт, навколо шахт, і коли шахти закрилися, вони втратили сенс свого існування. А ну, замість шахт нічого не побудували, туди не прийшли інвестори, ну, ніхто не зробив, скажімо так, не було якоїсь цілеспрямованої політики, щоб чимось замінити цю вугільну галузь, в тому числі.
Тобто це прокол державної політики, да, загальноукраїнської? А тоді загострюю ще питання. А де от точка неповернення? Адже я пригадую кінець 80-х, початок 90-х, боротьбу за незалежність. І тоді були російськомовні шахтарі, але вони брали участь в загальному нашому процесі демократизації, погоджились на незалежність України. Де ж відбулося оцей злам, коли оцей шахтарський рух почав брати під себе діячі, пропагандисти, ну типу Корнілова, які пропагували Донецьку Криворізьку республіку?
Ну, вони навіть не можу сказати, що шахтарі там велися на Корнілова, вони не знали, хто це. Їх взяли інші, їх взяли, ну, в цілому політики, да, оці донецькі клани, вони стали використовувати цей наратив Значить, щоб мобілізувати.
Прізвище назвете донецьких кланів?
Ну, Янукович, Єфремов, там, ну, всі партії регіонів, умовно кажучи, да, там лідери.
А Ахметов входить до донецьких кланів?
Ну, безумовно, всі, хто ну, створювали цю партію регіонів, да, я просто кажу саме як про політичну модель, тому що вони використовували оці проросійські антиукраїнські наративи як фактор мобілізації електорату. Да, от свого електорату ядерного, який саме там жив. Тобто це було фактично, ну, нічого нового вони не винайшли. Тобто, наприклад, російська влада, щоб мобілізувати електорат, вона створює зовнішнього ворога. А українська влада створила фактично для Донбаса зовнішнього ворога, але в самій Україні. Да? Тобто, ну, це одно, це був зовнішній ворог, це були там західні області. І оці, значить, регіонали, вони стравлювали навмисно, да? Вони культивували ці антиукраїнські настрої, щоб, відповідно, навколо них єдналися ці, значить,
А чим вони підживлювали? Чим вони залякували? От?
залякували. Це були як міфи, які існували ще там з радянського періоду, які підживлювалися вже якимись сучасними наративами. Тобто міфи, ну, вони походили від того, що там, значить, УПА, бандерівці стріляли дідам в спини, і доходило до того, що вже переходило до сучасного наративу, що ми їх годуємо, тому що от вони нічого не роблять, там нема у них промисловості, вони...
А це важлива частина міфу, да, що Донбас годує Україну.
Безумовно, це одна з, я б сказав, зі стовпів, один зі стовпів цього міфу, який регіонали використовували. Це був, ну, власне, вони так само заохочували їх підтримувати. Тобто ми виражаємо інтереси Донбасу, всі хочуть, значить, з Донбасу тягнути жили, тягнути гроші, щоб Донбас карячився, пахав, а вся Україна там інша, значить, оці всі аграрні області будуть за рахунок Донбаса жирувати. І от партія регіонів не дасть. Типу, вони от такі, значить, захисники інтересів донецького народу, щоб, значить, більше грошей залишалося, щоб Донбас там, Донбасу на шию не сідали. Це був один з таких наративів. Тобто і вони постійно це культивували, що, типу, вони таким чином виправдовували своє право на владу, типу, що от ми маємо, от ми саме регіонали маємо, значить, в Україні бути владою, тому що ми з Донбасу, Донбас всіх годує, ми, відповідно, тут займаємо таку домінуючу позицію, і тому ми маємо право тут бути, значить, владою і всім розповідати, як жити. Не буде Донбас жити за правилами Західної України. От вони кажуть, там, що ми маємо йти в Європу, а хто вони такі? Вони ж не працюють, вони там їздять в Європу унітази мить, а ми тут карячимося, ми працюємо в шахтах, на заводах. Це ми встановлюємо правила, як жити в Україні. Це нас потрібно слухати. Це буквально, от я вам пересказав те, що роками лунало з їхніх різних рупорів там, пропаганди, з їхніх газет, з їхнього телебачення, їхні політики це казали. І, ну і багатьом людям, які відповідно жили декласовані от в цих депресивних містечках, Це подобалося слухати, бо це дуже схоже на цей ресентимент, який і зараз російська влада використовує, що типу колись ми були, Радянський Союз, нас всі боялися, ми зараз всім теж покажемо, ми Росія, нас мають всі з нами рахуватися, нас мають всі слухати. Тобто це така реально російська пропаганда в мініатюрі в одному окремо взятому регіоні.
Чому Києву не вдалося інкорпорувати донецькі, ну взагалі донбаські, не тільки донецькі, донбаські еліти, адже надавалась влада, я не тільки про Януковича, яким став то прем'єром, то там президентом, було кілька десятків депутатів від Донецька, але перед тим же був навіть Звягільський був прем'єром, а він же був керівником шахти Засядька, ну найбільше, якщо я не помиляюсь, шахти. Чому участь представників Донбаса у владі в Києві все рівно не давала їм відчуття сатисфакції? Вони хотіли чого?
Вони хотіли не так, як абсолютно, звісно.
Всього, всього, всього.
Ну, Звягільський був прем'єром при Кучмі, да, а вони хотіли не бути просто як Янукович теж був прем'єром при Кучмі. Да, він хотів бути президентом, власником всього, дійсно.
Як в Росії царем батюшка. Так?
Хотіли всього-всього. Ну, власне, да, вони там під кінець, в принципі, спромоглися, просто вони виявилися настільки бездарними і тупими лідерами, що вони виявилися нездатні зрозуміти, що треба хоч трохи показувати якусь проукраїнськість. Не можна бути настільки ненавидіти Україну і очолювати Україну при цьому. Да? Як, наприклад, Азаров, який там зараз він буквально там закликає з російського телебачення нас нищити, там, знищити Україну, щоб ніякої України не... Тобто він ну, просто у нього тваринна ненависть до України, як до окремої держави, до всього українського. Він показово знущався, да, над українською мовою, не хотів її вчити, її всіляко там кривляв. І ну, от це були буквально такі люди, тобто вони не були здатні осягнути, що це вони українська еліта, і їм треба бути реально, ну, принаймні притворятися там, да, українськими патріотами. Вони не змогли це з цього збагнути.
Ахметов міг вплинути на ситуацію у 2014 році в якийсь бік, чи в більш проросійський, чи в більш проукраїнський. Враження, що він, не знаю, збоку виглядає, як чи хитався, чи не міг визначитися.
Думаю, що міг би, звісно. Просто, да, у нього він, може, недооцінив ситуацію, тому що ми описували цей епізод, коли він прийшов до вже в розпал, значить, цих всіх подій, прийшов до захопленої адміністрації, привів Коля Левченка, він намагався там поспілкуватися, значить, з тими, хто захопив, з позиції, що, типу, я тут головний, і от ми зробимо так, так і так, а його фактично сказали, а хто ти, ми тебе там слухати не будемо. Тобто він міг вплинути, але, ну, треба було буквально займатися силовим впливом.